Балансова комісія акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» стала підсумковим етапом роботи відокремлених підрозділів енергокомпанії за дві тисячі двадцять третій рік. На засіданні комісії, яке відбулося у режимі відеоконференції, роботу усіх структурних підрозділів було визнано задовільною. За словами виконуючого обов'язки голови правління А Т «Енергоатом» Петра Котіна, компанія перевиконала план виробництва та відпуску електроенергії. Частка «Енергоатому» у загальному виробництві склала сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка. Коефіцієнта використання встановленої потужності вдалося досягти на сто відсотків. Очільник енергокомпанії також наголосив, що значні виробничі показники, успішне проходження осінньо-зимового періоду, скорочення термінів тривалості ремонтних кампаній при дотриманні високої якості проведення ремонтів – це здобутки, яких вдалося досягти завдяки професійності, згуртованості та дисциплінованості працівників усіх філій «Енергоатома».
Так звані тридцять п'ять мільйонів мали.
Попри складний час повномасштабної війни, А Т НАЕК «Енергоатом» і надалі виконуватиме усі завдання, покладені на енергокомпанію державою, а також підтримуватиме українських захисників і наближатиме перемогу.